Вітаємо, любі українці! Від усієї нашої команди ми хочемо висловити щиру вдячність вам за зацікавленість, користування та довіру до нашої української платформи Ukraine Plattform. Ваша підтримка надихає нас працювати ще краще, надаючи вам більше можливостей та інформації для комфортної адаптації та успішного життя в Німеччині. Ми раді також підкреслити на важливості сайту Germany Help U K R D, де ви знайдете багато корисної та цікавої інформації. Посилання на цей веб-сайт також буде міститися під цим відео. Цей веб-ресурс містить багато актуальної інформації для шукачів роботи, інтеграційні питання, такі, наприклад, як мовні курси, дозвілля для дітей та дорослих та багато різноманітних пропозицій. Там дуже зручний інтерфейс, що допомагає знайти інформацію швидко та ефективно. Переглядати пропозиції можна з детальною геолокацією місця. Отож, спробуйте, будь ласка, та поділіться з іншими. А зараз я хочу розповісти вам про основні аспекти сьогоднішньої теми – заробітна плата, відмінності брутто та нетто, адже це впливає на фінансову сторону нашого життя. Німеччина завдяки своїй економічній стабільності, якісній освіті, охороні здоров'я, а також широкими можливостями для кар'єрного зросту заслужено має репутацію країни з високими заробітками та численними перевагами. Хоча рівень доходів та благополуччя громадян залежить від конкретного регіону, тобто федеративної землі, і інших факторів, про які я сьогодні також вам розповім. У дві тисячі двадцять четвертому році планується нове підвищення мінімальної заробітної плати, проте в окремих галузях підвищення вже розпочалося з дві тисячі двадцять третього року. На сьогодні мінімальна погодинна ставка в Німеччині становить дванадцять євро брутто, тобто працівник, який працює сорок годин на тиждень, відповідно отримає дві тисячі вісімдесят євро на місяць. Ці заходи були прийняті в зв'язку з підвищенням інфляції, зростанням цін на всі товари та послуги, якими користується звичайний працюючий громадянин. В першу чергу, якщо ви знайшли собі роботу та або на стадії підписання контракту, радимо вам звернутися в податкову службу Finanzamt та підтвердити свій податковий клас. Для чого це робиться? По-перше, податковий клас прямо впливає на розмір вашої заробітної плати, яку ви отримуєте на руки, тобто нетто. По-друге, відіграє важливу роль в подальшому при заповненні декларації. Існує система податкових класів Steuerklassen, і насправді їх шість. Ось короткий огляд кожного з них. Перший податковий клас стосується одиноких осіб без дітей.
Овдовілих, хто перебуває у цивільному шлюбі партнерам, які не живуть разом, або один із подружжя працює за кордоном. Ця категорія передбачає вищий податок на дохід. Другий податковий клас для одиноких батьків, які виховують дітей і не мають статусу подружньої пари. Ця категорія передбачає менший податок. Далі класи третій, четвертий і п'ятий для одружених, які діляться потім на чотири на чотири, чотири на чотири фактор, три на п'ять. Третій податковий клас для однієї особи з дитиною, яка має подружній статус і інші обставини. Ця категорія передбачає сприятливі умови для оподаткування. Четвертий податковий клас для подружніх пар, де обидва партнери працюють. Ця категорія спрощує розділення податкових обов'язків між подружжями. П'ятий податковий клас використовується однією з подружжя, коли інший обрав податковий клас третій. Ця категорія зазвичай призводить до більшого утримання податку. Шостий податковий клас для осіб з додатковою роботою або підприємців, які мають додатковий дохід. Вона має найвищий рівень податку. Серед нерезидентів більш розповсюдженим в Німеччині є перший та другий податкові класи. У випадку, якщо обидва із подружжя працюють в Німеччині, вони можуть скористатися четвертим податковим класом. А зараз давайте розглянемо нетто та брутто. Це поняття, які використовуються для вимірювання заробітної плати та доходів працівників. Важливість цих понять полягає в тому, що вони допомагають зрозуміти, скільки грошей фактично отримує працівник і яка частина цих грошей віднімається у вигляді податків та інших обов'язкових внесків. Отож, валова заробітна плата брутто визначається як загальна сума, яку працівник отримає від роботодавця до сплати податків та інших обов'язкових відрахувань. Ця сума вказується також в контракті або угоді між працівником та роботодавцем і є основною цифрою, що може включати додаткові вигоди, такі як бонуси чи плюси, яка використовується для визначення заробітної плати. Чиста заробітна плата нетто є сумою, яку працівник фактично отримує на руки після сплати всіх податків, страхових внесків та інших відрахувань. Чиста заробітна плата є тим, що залишається після виконання всіх обов'язкових платежів.
Так, у багатьох вакансіях ви, ви, напевно, вже звернули увагу, що роботодавці зазвичай вказують зарплату у вигляді брутто, тобто без відрахувань, адже у всіх різне нетто. Залишок після відрахувань напряму залежить від податкового класу, від сімейного стану, від дітей, медичної страхівки, землі проживання, церковного податку та кількості робіт. Таким чином, брутто вказуються, щоб прозоро показати працівникам, скільки коштів їм буде виплачено до оподаткування. Однак фактична сума, яку працівник має отримати на руки нетто, буде меншою через рівні податкові вирахування та внески до соціального забезпечення. Однак не хвилюйтеся, існують податки та внески на соціальне страхування, які ви можете точно відслідкувати в своїй розрахунковій зарплатній відомості. Щоб зробити приблизну оцінку цих відрахувань, ви можете скористатися калькулятором брутто-нетто в інтернеті. Існують безліч онлайн-додатків, які детально підраховують заробітну плату. Загалом додатки ідентичні через анкетний алгоритм питання-відповідь, що складають основу підрахунків, після чого ви зможете побачити вашу реальну заробітну плату. Приклади таких онлайн-калькуляторів ви можете також знайти за посиланням під відео. Розуміння різниці між нетто і брутто допомагає працівникам краще керувати своїми фінансами та розраховувати свій реальний дохід. Це також важливо для роботодавців, які повинні правильно розраховувати заробітну плату та внески до бюджету. Отож, ми бажаємо вам видатних успіхів у побудові власної кар'єри в Німеччині. Нехай ваші професійні досягнення будуть вражаючими, а робота приносить вам радість, розвиток та фінансову стабільність. І на завершення влучно було сказати висловлювання Оноре де Бальзака, яке говорить, щоб дійти до мети, треба йти. Тож, цільтеся до мети і нехай вас завжди супроводжує удача.